Величезний привіт, вітаю вас у Сільпо. Ну, нарешті бачу, хоч якісь знижки поставили на квіти. Ну, я маю на увазі ось ці наклейки. 50%. Це що у нас троянди? 25% від ціни. Тому що квітка пропадає і, мабуть, просто викидають. А так, бачите, щось можна придбати зі знижками. А ось Сільпо з квітів. Дивіться, які теж зі знижкою 50%. Ну що ж, влаштовуйтесь зручніше, подивимось сьогодні ціни в магазині Сільпо. Теж, бачите, вже все. Дуже шкода. Ой, та він висох. Горщик сухий-сухий, їх треба підливати. Дайте мені, я його поставлю відживу. Добре, ходіть. Слива жовта зараз по 50 гривень в Сільпо, слива червона по 40 гривень і звичайна сливка 17,60. Навіть зі знижкою бачу лохина 50%. 200, ого, 250 гривень. Це за пів кілограма. Я думав, що це кілограм. Ціна за кілограм, а це за пів кілограма. Ну, ціни вже, мабуть, піднялись на лохину. Інжир 25 гривень за 100 грам. Виноград чорний 90. Виноград рожевий 87,90. Виноград дамський пальчик 70, кишмиш 66. Подешевіли яблука, трішки ціни впали на яблука, це дуже тішить. Диня узбецька 60 гривень за кілограм. Добре. Огірки екстра, екстра 36, капуста червона 24, капуста цвітна 50 і капуста пекінська 50 гривень, а капуста білоголова 7,90. Перець по 61 гривні червоненький. Морква 8,80, буряк 22 гривні. Митий і звичайний по 9,90, картопля 8 гривень, цибуля жовта 12 гривень 80 копійок, цибуля біла 47 гривень.
Цибуля з Марсу, дивіться, була 60, а зараз вже по 16 гривень. Бери, не хочу. Мабуть, пальне здешевіло на ракети, і тому цибуля впала на ціну, яку з Марса привозять. Картопля рожева 14,90, картопля біла 8. Добре. Так, ну що я вам хочу сказати, почалася ціна тижня. Бонжур в Сільпо по ціні 35 гривень. Шоколад Корона 20 гривень. І чорний, і молочний. Плитка 85 грам. Олейна вагою 850 мл по 46 гривень. І молоко 25 гривень 900 мл. Так, до речі, знижку на хліб 30% можна отримати, ну, власного виробництва, які вони випікають, з 10 вечора до 22, до закриття 30%. Чудово. Це ще один варіант зекономити на смачний хлібчик. Так, ми з вами на сирах, і, як завжди, дивимось акційний сир. Сир від Пирятин, король сирів, 24,90 за 100 грам. Зараз в акції. Так, і ось тут ще якісь є теж по знижці 29,90. Це самі найнижчі ціни. З жовтим цінником, ось тут бачу ще Радомир від 27,90, теж непогана ціна. Так, ходіть з вами в холодильник, нирнем. А тут у нас крем-чіз вагою 200 грам, а навіть 200 грам, бачите, як добре. Вагою 200 грам зі знижкою навіть більше, ніж 50%, 65 гривень. Ось такі, а ось такі по стравами, чи з чим він іде, з травами та спеціями 65 гривень також. Зі знижкою майже 40%. Завжди звертайте увагу на ось ці наклейки. Це дає можливість трішки зекономити сир. А от зараз вийде він за 50 гривень, 125 грам ось такий. Завжди звертайте у вашому сільпо на ось такі знижки. На камамбер знижка 125 грам, 70 гривень. Йдемо з вами на ковбаски, на сосиски подивимось. Так, ось цей 25% знижки, добре. Знайшов я ще один цінник. Бринза ніжна, 170 грам, 42 гривні. Тут ціла-ціла купа сосисок від Глобіно. Упаковка йде 275 грам, вищий сорт, 50 гривень.
Так, ось такі бащинські міні з курячим філе, без оболонки, вже готові до вживання. 350 грам вага. Ювілейні сардельки, 3 товстунчика, вищий сорт. Йдуть на вагу, мабуть. Сир ферма голландський, бруском та сметанковий, вага 150 грам. Сардельки ювілейні, 3 товстунчика, 17,40 зараз. Так, сардельки Алан Ретро з вершками, 27,40. Те, що в акції. 350 грам, 3 корівки, м'яснашки, м'ясняшки. Мами довіряють, діти обожнюють. Так, ковбаса варена вищого сорту, оболонка неїстівна. Зараз ми теж з жовтим цінником подивимось. Так, 84, 85 гривень за паличку 350 грам. Так, тут ще якийсь жовтий цінник я знайшов, що це у нас лікарська. Ювілейний. Створено за правилами. Ковбаса варена, вищий сорт. Палички йдуть по 400 грам. Бачу сосиски м'ясна гільдія з вершками та телятина. Упаковка. Ціна за 100 грам. Ціна за 100 грам 19,90 зараз зі знижкою. Також і тут якась м'ясна гільдія. Це вже королівські. Це для королів. Вже готові до вживання. 16,90, навіть трішки дешевше. За 100 грам також ціна. М'ясна гільдія з вершками та філе індички. Вищий сорт. По 19,90 також ціна за 100 грам. Добре. Алан 25% знижки. Кроха. Це так схожі на польські берлінки. Упаковка, я маю на увазі, вищий сорт, якість гарантована. 25 гривень за 100 грам. Тут навіть є наша ряба. Крило куряче по 10 гривень. Ціни всі вказані за 100 грам. Це у нас куряче стегно, наша ряба 16,90. Бачу гомілки наша ряба 12,40 і філе наша ряба 18,90.
Так, кому потрібно, можете ставити паузу, дивитись те чи інше м'ясо, яке вас цікавить. Сало 22,40. Так, свиняча вирізка 29 гривень. Ціни також всі вказані за 100 грам. Курка домашня 63 гривні, 670 грам. Цікаво, як це. Мабуть, за курку 670 грам, не зрозумів я ціни, звичайно. Взагалі щось не зрозумів. А фарш свинячий 13,40, фарш по-домашньому, яловичина, свинина 17,90. Куряче філе 19,40 зі стегна, куряче філе 17,40, печінка 7,50, куряче стегно 8 гривень. І курячий бульйон 3,90. Тут, як завжди, рибка, короп по 14,40, короп патраний 22,90, всі ціни за 100 грам також, форель райдужна 29,90, кальмар щупальці 34,90. Яка краса, але як їх їсти, га? Скажіть мені, будь ласка, <laughs> цю красу. Товстолобик 22 гривні, сьомга філе 76,90, ціна тижня форель 39,90. Форель стейк 49,90, сьомга стейк 57,90, сьомга кусок 53,90, креветки 50 гривень. Ціна також за 100 грам. До речі, треба подивитися, як їх готувати. Може, зготувати. <laughs> Скумбрія 32,40. Так, лящ 22,90. Окунь гарячого копчення. Ну, в принципі, все самі бачите на екрані. Так, салака гарячого копчення по 10,90. Навіть є скумбрія рулетики 32 гривні. Міді, такі як на пляжі. Такі як на пляжі носять. <laughs> Так, лосось хребти. Ой, який класний. Майже 930 гривень за кілограм. Оселедець гарячого копчення 14,90. Не бачите, навіть тут коптять. Все в сільпошці. Ну що ж, подивимось, що в ціні тижня. Насіння соняшникове Сан Санич, солене і не солене, 30 гривень, 110 грам. Сухарики, чіпсарики. А щось поїсти є у вас? Шоколад Світоч 30 гривень.
25 корона, молочний пористий і білий пористий 25 гривень. І також Міленіум. Ось цей, це велика плитка, 135 грам, по 40 гривень усі, з різними смаками. Кілька аквамарин, кілька в томатному соусі з паприкою, шпроти. Шпроти від Премія 160 грам, оливки зелені, а йдуть з анчоусами і з лососем по 40 гривень. Оливки зелені 45 та 40, 46 та 42 гривні. Так, я рахую 55 гривень, це ще нормальна ціна на ось ці огірочки. Дивіться, тут іде вага 675 грам, 55 гривень, знижка 42%. А ось лечо рататуй 450 грам, дороговато, подорожчало. Гриби печериці від Премія 280 грам. Квасоля, я так люблю квасолю в різному вигляді. Тут у нас цукрова кукурудза 425 грам. І горошок. Та ж сама фірма, 40 гривень, 420 грам. Паштет Хамме. Я його колись купував, мені сподобався паштет Хамме. 35 гривень зараз. З різними різними смаками. Скумбрія від Екватор 70 гривень. Тунець подрібнений в олії 45 гривень. І ось така штучка сардіни в томатному соусі 39 гривень, 100 грам. Подушка, майонез повна чаша 160 грам, 16 гривень зараз. Торчин, домашній майонез, вага 300 грам, 36 гривень. Майонез від Щедро, золотий 300 грам, 33 гривні. І Щедро провансаль вагою 550 грам, великий, 56 гривень. Це у нас томати, цілі очищені у власному соку, 400 грам, 56 гривень. Томатна паста, вищий сорт від Премія, 450 грам. Чесно кажучи, я її раніше не бачив. Мабуть, недавно з'явилась. Хуторок. Ріжки. Витки 30 гривень, 800 грам. Тут у нас теж хуторок. Спіральки 800 грам, 30 гривень. І хуторок пір'я 30 гривень, 800 грам. А тут нижче я знайшов ось такі ріва 400 грам.
Пера також 400 грам. І вермішель Рева. Гімалайська сіль від Приправка. Скільки тут? 200 грам. Заправка салатна Цезар від Торчин 20 гривень. Мівіну в Сільпо можна придбати за 20 гривень. Це велика мівіна. Вагою 80 грам. Да. Це що у нас? Теж лапша швидкого приготування 20 гривень, 75 грам. І ось така також з іншим смаком. Для пухнастиків Фелікс пауч 85 грам, 13 гривень, смаки в асортименті. Клуб 4 лапи 13 гривень в акції, але тут 100 грам. Сухий корм клуб 4 лапи для кошенят 300 грам. Ось такий артек, солоний, з томатами, смаком моцарели та базиліку. Щось він мені не сподобався, коли я його куштував. 43 гривні, майже 200 грам. Дитяче пюре по 17 гривень, 90 грам. Смаки в асортименті. Хто любить іриски? Печиво. Вівсяне з арахісом 450 грам, ось така упаковка. Зараз по 50 гривень. І знов я хочу їсти. Не треба мені ті огляди робити, бо я зараз знов щось понакуповую. Марія, Мрія, печиво з цукром 140 грам. Марія, печиво затяжне 160 грам. Кав'яр від Веладіс, Філадельфія. Ікра оселедця зі шматочками копченого лосося 54 гривні 160 грам. Тут ікра мінтая, подрібнена, підкопчена, 100 грам 47 гривень. Ікра тріски, також 100 грам 47 гривень. Яйця від Повна чаша, власна марка АТБ. Скільки? 50 гривень. Ясен світ 53, преміум квочка 53. По молочці, якщо я щось побачу з хорошими знижками, я вам покажу. От 40% дуже хороша ціна на йогурт білий від Молокія. Хороша ціна 240 грам.
Так, знижка майже 40% на Данісімо. А я таки ніколи навіть не пробував. Чорний чизкейк 180 грам, 29 гривень. 28, вибачайте. І ось такий, теж по 28, 180 грам, тірамісу. Треба буде взяти скуштувати, спробувати. В ціні тижня Дольче з різними смаками по 22 гривні 200 грам. Будь-які 22 гривні. Так, знайшов я ще сир яготинський, 9,5% жирності, теж зі знижкою, ціна тижня, 350 грам вага, 50 гривень 5% і 54 9% жирності. Бачу, розкуповують сметану яготинська, 20% жирності, вага 300 грам і ціна 32 гривні, 26% знижки. Хто полюбляє кефір, ферма, 2,5% жирності, 840 грам, ряжанка. Зверніть увагу, тісто від Рудь. Зараз зі знижкою майже 40%. Якщо чесно, я вперше бачу, що продавали лід. Дуже хороша ціна на вареники Геркулес, 600 грам, 30 гривень, 44% знижка. З картоплею та брокколі. В Сільпо акція знижка на морозиво Хрещатик та морозиво Хрещатик. <laughs> Зі знижкою масло від повна чаша 200 грам, зауважте, не 180. І тут великими-великими буквами написано: Минтай північноамериканський 69 гривень за кілограм, був 139. В акції Nescafe Gold 199 гривень, 165 грам. В акції Якобс Монарх вагою 300 грам, 329 гривень. В акції Якобс Баріста вагою 250 грам, 329 гривень. Зараз хороша ціна на Піквік, чорний та зелений, 20 пакетів. Дуже схоже щось таке на Рафаело, але це не Рафаело. Але щось таке, як Рафаело.
Кава Карт Нуар. Упаковка 210 грам, 329 гривень. Хороша знижка 40%. Кава Якобс Монарх 124 гривні, 225. Та кава Якобс Монарх Інтенс 200 грам, 114 гривень. Якобс Баріста 220 грам, 139 гривень. Крем після гоління Арко 40 гривень. Зубна паста Colgate Propolis 100 мл. Дуже хороша знижка на зубну пасту Colgate. Ось така велика Propolis 150 мл, 42 гривні. Дивіться, а я знайшов ще один вид дуру. Ми звикли бачити в іншому магазині два види, да? Авокадо там і мінерали, а ось тут дивіться, цвітіння вишні. Я буду закінчувати відео, бажати вам всім економних покупок. Я вже йду знімати наступне відео. До зустрічі!